Мої вітання усім сиролюбам і сироварам, усім тим, для кого сироваріння – це хобі, а не бізнес, в будь-якому випадку на даний момент. Сьогодні я до вас з рецептом рикоти. Переважна більшість людей знає рикоту як італійський сир, проте виготовляють його і на Гуцульщині, в Закарпатській та Івано-Франківській областях, але називають його вурда. Я розповім, як використати сироватку, щоб зробити найкращу рикоту. З якої сироватки рикота не вийде, як добитися максимального виходу рикоти і чому рикота іноді має сіруватий відтінок. Рикоту можна робити лише з сироватки, а також із додаванням молока і навіть вершків. Сьогодні приготуємо рикоту, яку можна назвати бонусною. Адже чим не бонус? Приготували сир, а у якості приємного доповнення отримали тарілочку рикоти. Тобто вона буде виключно із сироватки. Сир, який ми приготували з молока, це лише вісімдесят відсотків його білків, а ще двадцять відсотків залишаться у сироватці. І це ваша майбутня рикота. Сьогодні у мене сироватка з шести літрів молока. Її об'єм приблизно п'ять з половиною літрів. І вона залишилася після приготування звенигородського сиру. Можливо, він і не зовсім звенигородський, але виготовлений саме за таким рецептом і дуже смачний. Рецепт вже є на каналі. Мені необхідно підігріти сироватку до дев'яноста градусів за Цельсієм. З якої сироватки можна зробити рикоту? Її можна зробити виключно з сироватки, що залишилася після приготування сичужних сирів, тобто із сирів, зварених з використанням ферменту для згортання молока. P H, тобто кислотність такої сироватки, не повинна бути нижче за шість. Це якщо ви раптом володієте пе аш метром. Тобто на смак така сироватка має бути солодкувата. Ось чому часто рикота не виходить із сироватки, яка простояла декілька годин після приготування сичужного сиру. Тобто приготуванням рикоти треба зайнятися в той же день, як ви зробили свій основний сир, твердий чи напівтвердий. Як тільки ви злили сироватку і у вас з'явився якийсь проміжок часу вільний, одразу ставте сироватку на нагрівання. Якщо ж одразу ви часу не маєте, то намагайтеся все-таки зробити рикоту у найближчі години після того, як ви злили сироватку. Яка сироватка не підійде для приготування рикоти? Для рикоти не підходить сироватка з-під кисломолочного сиру. Також не підходить сироватка, що залишилася після приготування сирів так званої кислотної коагуляції, тобто з додаванням кислоти.
Це сироватка від адигейського сиру, паніру, кесо бланко, маскарпоне тощо. Також не підходить, як я вже казала, сироватка з підвищеною кислотністю, коли P H менше шести. Наприклад, не вийде рикота з сироватки від моцарели на лимонній кислоті. Це дуже смачна моцарела і вона завжди вдається, але от із сироватки цієї зробити рикоту не можна буде. Часто сироватка від витяжних сирів на заквасках, де ми довго чекаємо набору кислотності, стає непридатною для рикоти. Якщо вона й вийде, то утворюються дуже дрібні крупинки, які буде важко зібрати навіть з допомогою щільної тканини. Температура сироватки досягла дев'яноста градусів. Відключаємо нагрівання, саме час додавати кислоту. Є три варіанти, яку саме кислоту взяти. Можна взяти столовий оцет з розрахунку одна чайна ложка на кожен літр сироватки. Або ж лимонну кислоту один грам на кожен літр сироватки, розчинивши її попередньо у воді з розрахунку десять мілілітрів на кожен грам лимонної кислоти. І ще один варіант – використовувати сік лимона у кількості десять мілілітрів, це дві чайних ложки на кожен літр сироватки. Просто додаємо розчин кислоти. Перемішувати не треба. Просто додаємо. Нагадаю, що нагрівання вимкнене. Накриваємо кришкою і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Якщо ви забарилися і вас застала ніч за приготуванням рикоти, то на цьому етапі вже можна зробити перерву до завтрашнього дня. Це вже ніяк не вплине на якість рикоти і ви спокійно зберете її завтра. Тобто те, що я робитиму зараз, ви зможете зробити наступного дня. Тож пройшло п'ятнадцять хвилин, легші пластівці рикоти завжди плавають на поверхні, а решта під сироваткою. Збираємо пластівці шумівкою, а все решту ми зливаємо через друшляк, вистелений серветкою. У мене серветка з шифону, вона досить складно пропускає сироватку із рикоти. Краще б вона була б з органзи, бо її чаруночки добре пропускають сироватку, хоча в цілому вона щільна. Для кращого відходження сироватки я ось так підвішую вузлик з рикотою. У випадку такої шифонової серветки стікання може зайняти і цілу ніч. Як можна збільшити вихід рикоти? Щоб збільшити вихід рикоти, можна додати від п'яти до п'ятнадцяти відсотків молока від загальної кількості сироватки, яку ви для цього взяли. У такому випадку білки молока краще зв'яжуть сироваткові білки і вихід буде значно більший.
Ще один важливий секрет. Якість рикоти залежить від того, наскільки вологим був сир, від якого ви взяли сироватку. Якщо ви робили м'який сир, типу бринзи, фети, де сирне зерно було досить крупним і в ньому залишалось багато вологи і жиру, зрозуміло, що вихід рикоти буде меншим. А при дрібнішому нарізуванні сирного згустка для напівтвердих, твердих сирів зерно буде сухішим, а отже така сироватка буде більш збагачена білками і вихід рикоти буде більшим. Також, як я вже казала, важливу роль відіграє фактор часу. Чим більше часу мине від зливання сироватки з попереднього сиру, тим біднішою вийде рикота. Звичайний вихід рикоти, виготовлений з самої лише сироватки, складає від тридцяти п'яти до сорока
Грамів з кожного літра сироватки. Це в середньому.
Все, звичайно, залежить від якості молока. Тепер зважу свою рикоту. У мене вийшло триста сорок чотири грами із п'яти з половиною літрів сироватки. Це дуже гарний результат. Припускаю, що я не дочекалася кращого відсіджування рикоти. В такому разі вихід був би трохи меншим, але однаково результат гарний.
Традиційно рикоту виготовляють у спеціальній формочці корзинці. Але ви ж розумієте, це все понти. Прекрасно відсідиться рикота і в марлі, і в будь-якій іншій посудині, і буде так само смачною.
Як і звичайний кисломолочний сир, таку рикоту можна зберігати до семи днів, але найсмачнішою вона буде протягом одного-двох днів, коли вона найсвіжіша. Рикота часто має сируватий відтінок. У цьому немає як нічого поганого, так і нічого підозрілого. Таке буває і з моцарелою. Це результат зброджування цукрів. Рикоту можна викласти у формочку та подати з ягодами. Можна приготувати намазки з зеленню, паприкою, часником, ще чимось, що вам подобається. А можна приготувати десерти, рецепти яких є або незабаром з'являться на каналі. А поки нехай смакує!